Кошовий Сірко. Після Хмельницького на Україні правив Довгорукий, а у Січі кошовим був Сірко. То великий воїн був. От як він тільки народився, то баба взяла його на руки та піднесла до стола, а на столі стояли пироги з потрібкою. Сірко ухопив пиріг руками та й з'їв. Родився, бачте, із зубами, та й увесь вік їв ворогів. У Таврії біля урочища Мамай-Сурки жив татарський хан Мамай. Дуже лютий був собака. Таке ж кляте було його військо. Було спуску не дає ні запорожцям, ні чумакам. Де піймає чоловіка, там йому й амінь. Давай той Мамай загравати з Сірком. Раз піймав запорожця, зняв з голови волосся з шкірою і пустив. Іди, каже Мамай, до свого Сірка та скажи, що я йому хвоста увірву. Кошовий Сірко, як узнав це, так і скипів, сів на коня та як свиснув, як свиснув, збіглися ж запорожці. Хлопці, каже, сідлайте коней та махнемо до Мамая в гості. Посідали козаки на коней і подалися. Мамай зібрав військо і вискочив назустріч. Сірко до нього. Ну, каже, попробуємо кому хто хвоста увірве. І давай його колошмати. Побили Мамая, побили його військо, забрали добро і були такі. Біля край дубини часто паслися татарські табуни. І як тільки було, козацький кінь перепливе туди, то вже назад не вернеться. То оце було, Сірко поїде з козаками, наведе сон на табунників, а коней займе і гайда через Дніпро в Хмельницьку плавню. Сірко великий воїн був, то й знав, хто що й подумає. Ото там, по тім боці Дніпра, себто по лівому березі Дніпра, були татари. Магомед жив. Та як задумають вони було воювати, то Сірко і каже козакам: збирайтеся докупи, бо на нас уже орда підіймається. Він сильний був такий, що його, як хто шаблею ударить по руці, так і шкіри не розрубає, тільки синє буде. Це не що кулею, а шаблею. Уже татари які міри проти нього робили, так нічого не зробили. Вони його шайтаном так і прозвали. Він як умирав, то сказав: як будете ротом до схід сонця воду носить із річки, що коло Січі, як обмочте тією водою всю мою могилу, так будете знать те, що й я. А як буде велика потуга на Росію, то розкопайте мою могилу, одріжте мою руку, то буде вам захист. Так ото, як француз зайшов на Москву, То руку Сірка взяли і повезли в Москву, а потім привезли і знов положили на місце. Був у запорожців ще кошовий Чалий. Добрий воїн був, та тільки проти Сірка не було. Це як брань, так він сам там постійно, без нього не було ніякої сутички. Він такі молитви знав, він по-божому, не те що чари які. Жінки і дітей у нього не було. Один як єсть. Як ховали Сірка, то під голову йому поклали його гроші, а срібну його чарку віддали в церкву. Та чарка, кажуть, і тепер є в Нікопольській Покрові. Гроші, кажуть, пробували взяти е, капутілівці, та вони їм не дались.